Трохи ознайомимось з сучасними даними щодо цієї проблеми. І я хочу нагадати всім, що інколи в практиці існують труднощі при диференційної діагностиці між уртикарним васкулітом та кропив'янкою. А почну з того, що уртикарний васкуліт – це рідкісний шкірний васкуліт дрібних судин, що характеризується рецидивуючими епізодами ураження, схожого на уртикарії. Тому дуже часто він нагадує уртикарії. Вони, як правило, тривають більше двадцяти чотирьох годин, і це є відмінною ознакою цього стану. А, наряду з тим, ще існує одна ознака, про неї сьогодні ще буду згадувати і покажу, як це виглядає, це залишкова екхімотична постзапальна гіперпігментація. Цей стан можна розділити на два підтипи, тобто дві основні категорії, які а, розділяються відповідно до рівня комплемента в сироватці крові. Перший – це нормокомплементемічний, і другий – це гіпокомплементемічний. Він пов'язаний з циркулюючими аутоантителами до комплемента Сі один Кю і можливими позашкірними проявами, тобто він перебігає важкіше. Системне ураження багатьох органів може спостерігатися, зокрема при так званому синдромі Макдафі, синдром гіпокомплементемії. У даний час уртикарний васкуліт розглядається як захворювання, яке опосередковано імунним комплексом. І якщо це реакція на відомий антиген, тобто ми можемо його припустити, наприклад, ліки, ліки, які спровокували цей стан, може бути відповідно класифікований цей стан як реакція гіперчутливості типу три. Гіперактивна адаптивна імунна відповідь визначає вироблення, тобто продукування антитіл проти кількох екзогенних ендогенних антигенів, що приводить до активації каскаду комплементу. Щодо коморбідності і тригерних факторів. Найчастіше уртикарний васкуліт є ідіопатичним. Однак його пов'язують з певними ліками, інфекціями, аутоімунними захворюваннями сполучної системи, мієлодиспластичними розладами та злоякісними пухлинами. Нещодавно деякі автори повідомили про зв'язок між уртикарним васкулітом та ковід дев'ятнадцять, а також грипом. Він може поширюватись системно, найчастіше вражаючи кістково-м'язову, ниркову, легеневу, шлунково-кишкову та очну систему, тобто коморбідність. Більшість пацієнтів – це дорослі жінки з хронічними та системними захворюваннями. Щодо реакції на ліків, почастішало уртикарного васкуліту, який викликаний саме прийомом ліків. Поліпрагмазія – це одна з дуже важливих проблем нашого з вами сьогодення, умов, в яких ми працюємо, коли наші хворі отримують не тільки поліпрагмазію ятрогенного походження, а паралельно лікуються у нутриціологів, приймають самостійно різні всередину речовини, які можуть бути причинним фактором.
Зазвичай такі реакції викликають, викликаються у дорослих частіше, хоча хочу сказати, що на прийомі бачу і дітей, яких стурбовані батьки напихують, як ото годують ту гуску, їй Богу. Тобто постійно зранку до вечора як, якийсь мікроелемент, якась харчова добавка, якісь гепатопротектори, якісь жовчогінні. І це все інколи до шістнадцяти і більше засобів доходить, що дитина отримує всередину. Це велика проблема. Тож вважається, що анамнестично зв'язок може бути у часі протягом трьох-десяти днів після прийому препарату, а ремісія наступає протягом місяця після відміни засобу, тобто після припинення його дії. Давайте подивимось на спектр і частоту системних симптомів у пацієнтів, і ми побачимо, що частіше за інші це гастроінтестинальні симптоми, ниркові та інші. Ураження подібні до кропив'янки, як я вже казала, зберігаються більше двадцяти чотирьох годин. Можуть зберігатися кільком протягом кількох днів. За розміром вони можуть бути різні. Уртикарні елементи можуть бути від нуль цілих п'ять десятих до п'яти сантиметрів в діаметрі. Вони можуть бути пов'язані з так званою пальпованою пурпурою, зараз буду показувати, не тільки розказувати, та петехіями, залишаючи усю екхімотичну гіперпігментацію після регресу. Вони часто не піддаються зблідненню або піддаються лише частково, показуючи центральну темно-червону або коричневу ділянку і супроводжуються пекучим болем. Одразу хочу з вами домовитись, що ми не викладаємо в мережах слайди з хворими. Добре? Це для нашого з вами навчання, для нашого користування. І як, наприклад, цей випадок, це дитина шести років, яка, яку, якій я встановила діагноз уртикарний васкуліт, яка тривалий, скажімо, період спостерігалася попередньо у педіатрів, це вже не перший був епізод. Дані уртикарні висипання присутні три-сім днів, ну по-різному, тобто різні висипання різну мають тривалість життя на шкірі дитини. Її турбує печіння, біль, свербіння. Ми бачимо, що це уртикарні е, висипи, однак мати помітила, що після себе вони лишають от такий ангіонабряк, схожий на гематому. Коли ви бачите у хворих з кропив'янкою якісь синці, які виникають, це одразу вже натякає на певну історію. Такі висипи погано реагують на антигістамінні засоби, хоча вони є першою лінією лікування, поки ми діагностуємо. Часто це може бути ознакою захворювань системних сполучної тканини, наприклад, червоного вовчака, як у даної дитини. Так виглядали висипи.
Щодо діагностики. До вашої уваги на даному слайді перелічені скринінгові тести. Вони прості, доступні, некоштовні. Вони е, можуть бути проведені на першому етапі діагностики, щоб потім вже розширити наш діагностичний пошук. Гістопатологічна картина уртикарного васкуліту схожа на лейкокластичний васкуліт, що складається з фібриноїдного некрозу стінок дермальних судин і багатих нейтрофілами периваскулярних запальних інфільтратів. А, хоча його етіопатогенез досі залишається невизначеним, уртикарний васкуліт зараз розглядається як захворювання, спричинене імунними комплексами, з активацією каскаду комплементу, що призводить до надмірного продукування анафілотоксинів, які відповідають за активацію нейтрофілів. На даному слайді я обираю, звідки ми будемо брати панч-біоптат, для того, щоб в нас була якісна гістологічна діагностика. Хочу нагадати, що ми обираємо ділянку, яка існує більше ніж двадцять чотири години. Наприклад, я в свою презентацію, доповідь поставила декілька результатів патоморфологічного дослідження. Ви зараз подивитесь. Наприклад, по даному випадку ми отримали чітку відповідь уртикарний васкуліт. Я хочу сказати, що я е, частіше, ніж раніше, скеровую хворих з торпідною хронічною кропив'янкою під знаком питання на панч-біопсії. Задля того, щоб все ж таки бути впевненим, чи це хронічна кропив'янка, яка не відповідає на стандартну терапію, чи це уртикарний васкуліт. І хочу сказати, що таких випадків значно побільшало в мене в практиці. Значно. А, ну, е, деякі зараз покажу приклади, де ми отримували з метою диференційної діагностики була скерована хвора, однак отримували ми різні відповіді від патоморфологічної лабораторії. Ось, наприклад, ви бачите, да, така хвора, яка також ми підтвердили уртикарний васкуліт. Бувають невпевнені відповіді. Дуже багато залежить від того, все ж таки, який ми вибрали, яке вогнище, яку ділянку, чи правильно ми її обрали. Тобто завжди при заборі матеріалу, якщо його робить хірург, повинен бути присутній дерматолог. Тільки в таких випадках ми можемо сподіватися, що наша діагностика буде якісною. До вашої уваги на цьому слайді зведено всі групи ліків, які на сьогодні використовуються для лікування уртикарного васкуліту. Жоден засіб не схвалений офіційно для лікування уртикарного васкуліту, і рекомендації щодо лікування, які ми зустрічаємо в наукових публікаціях, вони на сьогодні ґрунтуються переважно на звітах про випадки захворювання та ретроспективних дослідженнях. А ви можете побачити, що перша лінія терапії – антигістамінні засоби, як в стандартній дозі, так і овердозінг. Тобто ви знаєте, що ми за стандартами можемо збільшувати вдвічі, а при необхідності в чотири рази дозу. А ви також можете побачити глюкокортикостероїди, цитостатики, наприклад, циклоспорин, метотрексат, азатіоприн, мікофенолат мофетил. Ви можете побачити а, тут представників таргетної терапії, імунобіологічної. І це все має місце при лікуванні е, уртикарного васкуліту. Такі засоби, наприклад, як дапсон, колхіцин, гідроксихлорохін є засобами першої лінії, особливо при легких уртикарних васкулітах. У більш тяжких випадках до контролю можуть знадобитись імунодепресанти – метотрексат, мікофенолат мофетил, азатіоприн, циклоспорин, також кортикостероїди. Кортикостероїди – це засоби, які можуть бути використані коротким курсом, тому що тривала терапія системними кортикостероїдами буде призводити до появи побічних явищ, не дасть стійкого ефекту і буде нам створювати складнощі при відміні засобів. Що ще ми використовуємо? Ритуксимаб, омалізумаб, інгібітор інтерлейкіну один. Згадки про ефективність від цих засобів містяться в ряді наукових публікацій, і їх пропонується розглядати при рефрактерних випадках. Тофацитиніб. Ну, я хочу сказати, що на сьогодні широко використовується. У мене зараз сорок хворих на тофаситинібі лікується, тільки на тофаситинібі. На інших інгібіторах, як кінази, також є хворі. Хочу сказати, що це терапія відчаю, це не є рутинна молекула, це терапія, коли все не діє, тоді ми її розглядаємо. Чому? Тому що є певні особливості, призначення таких засобів потребують досвіду, їх дуже складно відмінити, і це може бути демотивуюча історія. Тож, Тим не, тим не менше, в торпідних випадках в літературі є згадки про те, що інгібітори як кінази можуть бути корисними, тому що вони, ну, по-перше, це більш селективна дія на рецептори, і це може мати сприятливий вплив, особливо при всіх захворюваннях, які супроводжуються активацією мастоцитів. Ну, це зрозуміло. Так, кортикостероїди, так, вони симптоматично лікують системні. Більш ніж у вісімдесяти відсотків пацієнтів з уртикарним васкулітом їх застосовують, однак пам'ятаємо, що це короткий курс. Однак побічні ефекти системної терапії, терапії взагалі ми повинні розглянути і врахувати разом з користю та ефективністю для хворого. Додавання імуномодулюючих, імунодепресивних засобів дозволяє зменшити дозу кортикостероїдів та покращити ефективність терапії. Цей алгоритм, ви бачите, тут є посилання на роботу двадцять третього року щодо диференційної діагностики. Тобто диференційна діагностика інколи складна, інколи може бути важко відрізнити. Наприклад, якщо нема оцих гематом, тобто ангіоневротичного набряка, схожого на гематоми, або нема оцієї залишкової екхімотичної гіперпігментації, то може бути складно. Тоді ми звертаємо увагу на те, чи окремі висипи зберігаються більше двадцяти чотирьох годин. Ну і якщо є системні симптоми, от, наприклад, температура. От знаєте ви таких хворих з хронічною кропив'янкою, які час від часу дають субфібрилітет, скаржаться, що підвищується температура. Це дуже е, такий маячок, одразу підозра на уртикарний васкуліт. Тож найчастіше серед системних симптомів це лихоманка, артралгія, артрит, нездужання або втома. І ви бачите відсотки, як часто це все може супроводжуватись. Ця тема, вона до нас дуже близька, вона в нашій щоденній практиці. Якщо ви будете звертати увагу, ви будете таких хворих знаходити і менше мати справи з оцими торпідними кропив'янками, бо під ними дуже часто маскується. Як вам така цифра? Мене вона вразила відверто. двадцять сім відсотків – це світова цифра пацієнтів, які спочатку звертаються з хронічною спонтанною кропив'янкою, мають уртикарний васкуліт. От подивіться, це кожен четвертий хворий. Кожен четвертий хворий. А, ну і, до речі, до диференційної діагностики та тактики ведення хронічної спонтанної кропив'янки. А, декілька прикладів із практики. Хочу сказати, що на сьогодні, я вже багато про це казала, потрібно збирати дуже ретельно і косметологічний анамнез, тому що застосування різних процедур, різних речовин, засобів, доглядових також може стати причиною кропив'янки хронічної. Тобто це е, Зазвичай нас повинен цікавити косметологічний анамнез. І повірте, що якщо це зробити рутиною своєї практики і постійно про це згадувати і запитувати у хворих, то дуже часто в нас такі причинно-наслідкові зв'язки будуються в практиці. До вашої уваги витяг з протоколу ЯКІ. Тут є й двадцять першого року зліва посилення, справа це скрін з останнього, двадцять четвертого року. Вони збігаються в розділі диференція-, диференційної діагностики хронічної спонтанної кропив'янки. Ви бачите, що тут є уртикарний васкуліт, про який ми з вами розмовляли. Тут є бульозний пемфігоїд, добульозна стадія, також дуже часто в практиці зустрічається, тільки необхідно про нього пам'ятати. Яка тактика ведення хронічної спонтанної кропив'янки? По-перше, я хочу сказати, що нема ніяких виснажливих у цих обстежень. дев'яносто відсотків це ідіопатичні випадки. Тож ми одразу, перша лінія терапії в нас антигістамінні засоби другої генерації. Чому другої? Тому що ми розуміємо, що ми призначаємо їх тривало, тому це частіше за все буде нестандартне дозування, воно буде або вдвічі більше, або чотирьохкратно. Ну і кожні дві-чотири тижні ми переглядаємо схему, якщо вона неефективна. Я б порадила, по-перше, проводити діагностику з уртикарним васкулітом. По-друге, можна робити крок вперед, призначати омалізумаб і циклоспорин. Ну, циклоспорин, хочу сказати, що це інколи може бути терапія, вона завжди майже ефективна, однак на етапі зниження відміни інколи також ми отримуємо рецидиви, це не рідкість. А це сучасні рекомендації. Подивіться, будь ласка, в них нема інших груп засобів ліків, тільки ті, які ми вже згадали. Це нові рекомендації щодо ступеневої терапії, про які я наголосила, і перелік антигістамінних засобів для вас. Вони згадані в цій таблиці за класами та різними поколіннями. Ну, ви можете подивитись в хронологічному порядку один з останніх, який було виведено на ринок, це біластин у дві тисячі дев'ятому році. Ми використовуємо в практиці його на сьогодні п'ятнадцять років. А які основні вимоги від консенсусу ЯКІ, оцього міжнародного, на який я сьогодні вже посилалася, до аш один блокаторів? Це селективна блокада, високий антиалергічний ефект, швидке настання клінічного ефекту, тривалість дії Дійсно, комплаєнс вимагає, щоб раз на добу все ж таки хворий приймав ліки. Відсутність тахіфілаксії, тобто, щоб ліки можливо було застосовувати тривало. Відсутність клінічно значущих взаємодій з їжею, лікарськими засобами, відсутність седації, атропіноподібної дії і кардіотоксичних ефектів. Біластин відноситься до групи препаратів non-brain penetration, тобто він не проникає в мозок, це створює певні переваги для тривалого прийому. Цільова доза двадцять міліграмів на добу для дорослих та підлітків і десять міліграмів для дітей від шести до одинадцяти років. Тож він діє як зворотній агоніст аш один рецепторів. І ще раз підкреслюю, що розглядається як засіб, який не проникає через гематоенцефалічний бар'єр. А в цікаве дослідження, результати якого зараз я вам демонструю, підкреслюють ефективність ніксару при лікуванні хронічної кропив'янки. Також він є ефективним для підвищення якості життя пацієнтів з хронічною кропив'янкою. Це було доведено на великій когорті хворих, п'ятсот двадцять п'ять пацієнтів в віковому діапазоні від вісімнадцяти до сімдесяти років. Відсоток пацієнтів з позитивним відгуком на терапію при збільшенні терапевтичних доз антигістамінних засобів до чотирьохкратного рівня також демонструє певні переваги біластину. Ще одне дослідження, в якому лікувалося сто п'ятнадцять пацієнтів, у яких не було відповіді на призначений антигістамінний засіб. Уявіть собі, що тридцять шість відсотків, тобто кожен хв-, третій хворий, отримав користь від переходу на інший антигістамінний засіб другого покоління. І п'ятнадцять відсотків хворих вдалося досягти ремісію за допомогою стандартної зони при, е, дози при зміні молекули. Тобто це ще один інструмент, який ми можемо з вами використовувати в нашій практиці, якщо маємо недостатню ефективність від стандартної терапії. А ще одне дослідження було проведено, це третя фаза дослідження в клініках Японії, в якому приймали участь сто дев'яносто сім хворих. До вашої уваги також ефективність зниження симптомів при прийомі біластину, та це було тривале дослідження, п'ятдесят два тижні воно тривало. Дуже часто лікарі запитують, як тривало можна призначати засіб. Хочу сказати, що в літературі на сьогодні є згадки трьохрічного, наприклад, прийому. Зрозуміло, що там, де ми впевнені в діагнозі і де це потребує дійсно клінічна ситуація. А, тож під час лікування зниження симптомів, підвищення якості життя. А, Ще раз підкреслюю, це тривало достатньо п'ятдесятидвохтижневе лікування, яке підкреслило також безпеку лікува-, тривалого лікування біластином. Ну і підсумовуючи, менеджмент хронічної кропив'янки, він завжди вимагає дій в рамках доказової медицини. Тому що якщо ми отримуємо хворого, який вже отримував якісь дексаметазони, вибачте, я не проти засобу, просто він дуже буде шкодити нам при кропив'янці, або якісь засоби, е, системних кортикостероїдів, ще, не дай Боже, депонованих, то ми дуже часто потім маємо справу з торпідним, некурабельним перебігом, і завжди хочеться повернути того хворого тому, хто це призначив. Да? Тому що коли я бачу хворого, який мені розповідає, що він три роки коле раз на місяць щось, ну, системні депоновані стероїди, то мені вже дуже не хочеться щось далі казати. Тобто це складно тому, щоб ми не шкодили хворим, не руйнували свою репутацію. Давайте працювати все ж таки з такими хворими в рамках доказової медицини. Ну і закінчуючи свою доповідь, я зроблю наступні висновки. Менеджмент уртикарного васкуліту потребує своєчасної диференційної діагностики. Я сподіваюся, я вас сьогодні в цьому запевнила. На даний момент жоден препарат не схвалений для уртикарного васкуліту, тому ми лікуємо е, згаданими групами засобів, ґрунтуючись на даних наукових публікацій та ретроспективних досліджень. Найефективнішою групою засобів перша лінія терапії для лікування хронічної спонтанної кропив'янки лишаються антигістамінні засоби другого покоління. Торпідні випадки потребують тривалої терапії нестандартним дозуванням, що нам на сьогодні і рекомендують рекомендації доказової медицини. Дякую всім за увагу.